Так, ну перше, а, перше питання, а, перше і друге – це одна, одна людина. Довгострокові усвідомлення, здорові стосунки, як вони будуються, які, <clears throat> які є відмінності між здоровими та токсичними стосунками на самому початку. І третє – це не вона ж. Ні, це не вона. Так, довгострокові усвідомлення, здорові стосунки, як вони будуються, які є відмінності між здоровими та токсичними стосунками на самому початку. Питання таке, насправді, дуже часто, дуже часто приходять клієнти і, ну, як будувати здорові стосунки, ми не знаємо. Ми не знаємо чому, бо з самого початку в нас не було такого образу, так, прикладу якихось а, таких а, люблячих, теплих а, стосунків між батьками. Насправді здорові стосунки – це таке поняття а, доволі відносно. Мені тут взагалі, насправді, от в цьому, в таких питаннях відчувається така м, трошки, трошки дитяча історія, так, коли дитина підбігає до батьків та питає, як мені робити, скажи, ось як мені будувати ці здорові стосунки, розкажи мені. І батьки кажуть, ось так, ось так, ось так. Але так не працює, на жаль. Так, ось ви приходите до психолога і питаєте, як мені будувати ось ці стосунки? І очікуєте, що він вам скаже, ось роби ось це, ось це, ось це, і ну, воно, і, і все буде добре. Але так не працює. Для того, щоб побудувати якісь умовно ці здорові стосунки, але тут треба ще, ось чому дитина, так? Тому що, перш за все, хотілося б, щоб ви для себе визначилися, що для вас ці здорові стосунки, так, який формат стосунків ви хочете. Не щоб ви підбігали, так, а, та питали, а як мені їх будувати, а щоб ось саме для себе зрозуміли, що мені підходить, що мені не підходить, так, який формат, це партнерські стосунки, це де мене забезпечують, так, ну, як я хочу. І для того, щоб це зрозуміти, ну, перш за все, ми дійсно, ми спочатку спираємося на досвід наш дитячий, на досвід наш сімейний, на сімейний, ну, на структуру сімейних стосунків і так далі. Але якщо вас, ну, таке не влаштовує, ви з часом розумієте, що щось, ну, в цих стосунках не так, як вам хотілося, треба розширяти кут своїх поглядів, так, дивитися, а як ще буває. Тому що дуже часто через наші якісь психологічні захисти, через відігравання цих сімейних всіх історій ми бігаємо, ось як ця лошадь на скачках, ось цими шорами, і ось крім як такого шляху більше нічого не бачимо. І ось ви приходите до психолога, ось ви приходите до коуча, насправді до будь-якого спеціаліста, і якщо він дійсно, теж таке відносне поняття, якісно, <laughs> якісно працює, якщо він дійсно заглиблюється так у вашу тему, якщо він дійсно м, знає, що робити з цією темою, він не дає вам інструкцій, він допомагає вам ось ці шори трошки, спочатку трошки так розширити, потім ще трошки, ще трошки, і потім остаточно їх, можливо, так прибрати, щоб ви ось свою, є таке поняття карта чи територія, так, в ен ел пі, якщо я не помиляюсь, щоб ваша карта стала більш об'ємнішою.
І ось після цього ви зможете зрозуміти, а як я хочу, так, які для мене здорові стосунки, о, які відмінності між здоровими. Тоді, тоді це питання насправді воно спаде, які є відмінності між здоровими та токсичними стосунками на самому початку. Між здоровими та токсичними, якщо вам комфортно, все йде добре. Якщо вам не комфортно, щось в цих стосунках є, йде не так. Але тут також є деякі нюанси, так, з якими потрібно.
Можна я, можна я вас підтримаю у цій частині, на яку ви відповіли?
Угу.
Е, для мене це питання теж насправді актуальне, особистісно актуальне. Я не скажу, що там, знаєте, психолог, то якийсь метр, який знає наперед, як жити і так далі.
Угу.
Дійсно, от ваша позиція така цікава з приводу аналогії, яку ви навели, да, розширення і зрозуміння, в першу чергу, для себе. Так, от що це таке? Тому що коли ви зачитали оцю частину питання, знаєте, про що я подумала? Ем, мені дуже зрезонувало оцей момент на початку, на початку, на початку.
Угу.
Тобто в мене є фантазія, що людина, яка задавала це питання, вам дякую за відповідь, що людина, яка задала це питання, могла, це моя фантазія, в, в послідуючому ем, рефлексувати, мислити над тим, що вона щось пропустила.
Угу.
Бо вона каже, на початку, на початку.
Угу.
Так? Тобто вона, значить, е, можливо, е, задавалася собі питання, де вона щось не побачила, але оцей момент, коли про спочатку зрозуміти для себе, дійсно, що то таке є здоров'я, а не шаблонно орієнтуватися на чиїсь там рекомендації, включаючи того психолога, це дійсно доросла позиція, але вона вимагає зрілості. <laughs> Ми хочемо здоров'я, але так, щоб нам сказали, і ми виконали, а відповідальність не нести. <laughs> Я так чую.
Так, так, так. Я тому і сказав, що мені така дитяча трошки історія програлася в голові від цього, від цієї першої строки питання, так? І ось ви цікаво сказали, так, на самому початку. А ось я коли про, прочитав про на самому початку, мені тут почулося а, намагання контролювати, так? Ось ця історія про контроль, що ось я на початку це зрозуміла, це буде здорово, чи це буде не здорово. І якщо щось, так, втекла звідти, так, пішла звідти. Мені тут трошки ще про контроль така історія програється, але тут, знаєте, я ось завжди часто дуже бачу такі поради в інтернеті про те, що якщо ви йдете з побачення і відчуваєте, що щось не так, ну, типу, не треба йти ну, там, на друге побачення. Але тут також є нюанси, на мою думку, так? Бо, умовно, я можу прийти на побачення, так? Ну, ось я о, періодично так іноді клієнтам таку аналогію наводжу, так? Про те, що умовно дівчина, яка там працює в А Т Б, заробляє тисячу гривень в годину, так? Не знаю, скільки <laughs> заробляють, зараз так на ходу придумаю, а тисячу гривень на годину приходить на побачення з хлопцем, який заробляє тисячу доларів, так, на годину.
Ось вони спілкуються. Він розповідає їй про своє життя, так, вона йому про своє. І вона йде а, з побачення, ну, з таким відчуттям, що щось, напевно, десь якийсь він випендрьожник. А він просто розповідав про своє життя, так, про свою рутину. Тобто на першому побаченні, мені здається, не завжди можна а, відчути, підходить людина нам чи ні. Так, ми можемо десь а, в цій людині побачити якийсь свій травматичний досвід, умовно, або а, десь а, відчути якусь, умовно, свою десь неповноцінність, так, десь, ну, що щось таке може програтися, що може вплинути на наше почуття, відчуття після побачення. А ось вже, якщо друге, третє, так, і четверте, так, якщо ця тенденція зберігається, ну, в цьому випадку, напевно, вже можливо і йти з цих ще не почавшихся стосунків.
Ви, ви
Так,
так даєте шанс.
так, чому ні? Чому ні?
Це цікаво, тому що в мене альтернатив, ну, якась інша була позиція. Я не кажу, не стверджую, що це так, але е, опираючись там, не знаю, на практичний досвід, на ем, особистісний досвід, я дуже орієнтуюся на перші почуття. Тобто, кажуть, перше враження обманчиве, ну, а хто нас обманює? Мені здається, голова. А якщо Да, а якщо прислухатися до тіла, до почуттів, ще до чогось, то я навпаки, чесно вам скажу, рекомендую там своїм клієнтам і сама, і сама цим користуюся, вміти починати, неважливо скільки років, прислухатися до емоційно-почуттєвої своєї частини, тому що голова, вона ж така, знаєте, горе від ума і так далі, і погнали, воно з одної сторони ніби непогано, але з іншої, до питання на початках, я би, ну, прислухалась би до себе.
Ось. Мгм. Мгм.
От.
Мгм.
Не все можна пояснити, що з собою відбувається, так? Інколи ми знаходимося з людиною, вона ж таке цікаво розказує, що так, і ніби ти маєш захоплюватися, а ти сидиш, ну, боже, як би не заснути. Ну, і це теж почуття, так? Це ж, ну, приклад інструменту, яким ми користуємося в роботі, інтуїтивний і так далі.
Мгм. Мгм.
От в мене тут така, я не кажу, що ні, ви класно підкреслюєте можливість е, дати ще шанс стосункам, продовженню, це супер. А от, от ще тут такий момент.
Цікаво, ви, ви так кажете, мені на групі насправді також таке казав, був момент, коли мені казали, та я тут тільки навчилася прислухатися до себе, <laughs> тільки ти мені тут розповідаєш, що не треба. Ні, треба, так, але висновки, наші почуття ніколи не брешуть, але інтерпретація цих почуттів, вона може бути оманлива. Так, і ці почуття, які ви відчуваєте до цієї людини, вони можуть бути взагалі не про неї. А, і я з власного досвіду скажу, ну не стосункового, а дружнього, дружніх якихось стосунків. Часто а, бувало таке, що а, з людиною, з якою я, можливо, ну, яка не викликала в мене таких ось якихось ярких дуже емоцій, там ось цих бабочок не було і, і так далі. І я завжди звертав увагу саме на інших людей, так, в плані дружніх стосунків і, і так далі, мене дуже дивувало. Тобто, коли ось я давав цей шанс і їй, і собі насправді, так, тому що стосунки це про двох, а, у нас складалися дуже класні стосунки. І я не, Я коли помітив це один раз, я коли помітив це другий раз, я ось і зрозумів, що іноді мої, можливо, якісь висновки, так стосовно людини, ось ці почуття, вони, інтерпретація цих почуттів, вони, ну, можуть бути не завжди, не завжди об'єктивні. Тому ось цей другий, третій шанс, ну, можливо, я б все-таки давав. Тестувати реальність, скажімо так. Я це називаю тестувати реальність.
Але ви класно, ви класно розвернули цей момент, так? Тобто, дійсно, не бути в дихотомії, чорне-біле, прислухатися чи думати головою, так?
Mm.
А співвідносити.